Тут треба написати час накладання турнікету, тому що це дуже важливо. Якщо перетримати турнікет, людина може втратити кінцівку.
Як діяти в екстрених ситуаціях? Навчитися користуватись турнікетом чи робити тампонаду? Про це студентам університету третього віку розповіли на тренінгу з домедичної допомоги. Про навички із само- та взаємодопомоги дізналися від доктора медичних наук Миколи Веропотвеляна.
Це такий тренінг по наданню допомоги при масивній кровотечі з використанням ефективного турнікету, який називається CAT – Combat Application Tourniquet. Він себе добре зарекомендував і показав ще під час війни в Заливі, в Афганістані і потім під час російсько-української війни неодноразово. І вже завдяки такому турнікету вдалося зберегти життя, ну, багатьом, в першу чергу, військовослужбовців. Але, на жаль, внаслідок прильотів ракет і шахедів страждає і мирне населення, і це може бути раптово в будь-якому моменті, тому кожна людина на сьогодні від молодші до людей похилого віку мають вміти отримати такі навички.
Найголовніше – це оперативно надати допомогу до приїзду рятувальників або швидкої у перші хвилини, якщо хтось опинився на місці ДТП або ворожого удару. Правильні дії можуть врятувати чиєсь життя, впевнений лікар.
Перевага його в тому, що ви можете самі собі його накласти. Це може робити навіть дитина, тому що це не потребує багато зусиль.
Якщо ми не можемо чітко зрозуміти де поранення, ми накладаємо турнікет якомога вище. Демонструю накладання турнікету.
До тренінгу долучилися волонтери-рятувальники, які працюють під час ракетних обстрілів.
Я та наші хлопці, вони отримали сертифікати. Ці навички ми завжди тренуємо, завжди вдосконалюємо. Тренінг з надання домедичної допомоги, а саме з зупинки масованих кровотеч, які є найбільшою небезпекою для життя людини, для того, аби вони отримали знання та навички, як врятувати себе та оточуючих у надзвичайних обставинах. Завжди люди дуже цікавляться, тому що зараз такий важкий час і страшний, що це дуже важливі знання.
Тамара Володимирівна ділиться. Деякі знання з домедичної допомоги має, а от турнікет бачить вперше.
Дуже приємно, що такий захід є і що зробили такий університет третього покоління. Там люди у нас є і 86 років, є різного віку, і всім подобається, і всі ходять.
Вікторія Добровольська, Назар Прусенко. Цей день.